Ігор Бобрик приїхав до Рівного у складі дворазових бронзових призерів Вищої студентської волейбольної ліги збірної Тернопільського національного педуніверситету. Каже, незважаючи на те, що у команді нема зірок із клубів Суперліги, він сподівається щонайменше повторити досягнення.
Состав весь молодий у нас. Гравці всі ті, хто вчаться в цьому університеті, з команд професійної там вищої суперліги до нас не приїжджають. Всі, хто тренується на базі цього університету, там і грають. По тренувальному процесу ми тренуємося 5 разів в тиждень, це досить добре, тому що інші університети, як я чую, там 3-2 рази в тиждень. Насчет цього у нас все добре.
Призерами чемпіонату свого часу була і команда столичного національного університету біоресурсів та природокористування. Втім, останні декілька років вони участі у змаганнях не брали, тому свої шанси на успішний результат оцінюють хоч з оптимізмом, але стримано.
Сподіваємося, якомога вище місце зайняти. Ми поки не знаємо сил команд. Ми в минулому році не приймали участь, і тому ми не знаємо навіть, на що сподіватися поки що. В першу чергу це перевірка хлопців. А також ми сподіваємося, що керівництво нашого університету, показати керівництво університету, що ми на щось здатні і що вони нас надалі підтримували.
Загалом участь у вищій студентській лізі цього року бере 7 колективів, окрім Тернопільського педуніверситету та столичного університету біоресурсів, це команди Київського політеху, Житомирського агроекологічного університету, Кам'янець-Подільського педуніверситету, Вінницького коледжу харчових технологій та Рівненського НУВГП. Останні у відповідності до регламенту включили до свого складу і декількох легіонерів.
В педуніверситеті Ковальов Ілля, це який пляжник, він чемпіон України, на всесвітніх іграх виступав і так далі, також буде грати за нашу команду. Оці два чоловіка. А другий – це мій вихованець Панкратенко В'ячеслав, майстер спорту. Він зараз по контракту грає в Білорусі.
Перед заключним ігровим днем лідерами є команди з Рівного та Кам'янця-Подільського, які здобули по 3 перемоги у 3 поєдинках. Завершиться змагання першого туру Вищої студентської волейбольної ліги 20 листопада. Матчі ж другого туру чемпіонату відбудуться вже навесні наступного року. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».